Доки дозволяють погодні умови, відновили роботи. В Івано-Франківську комунальники приводять до ладу двір на Манюха 4. Ремонту тут місцеві мешканці чекали вже давно. Перевтіленню радіють, каже, вже спланували, як зроблять ділянку ще привабливішою.
До минулого місяця. Дорога була розбита, тут уже не пройти, не проїхати. Дуже важко було. А якщо взимку трошки сніг оці канави засипав, то можна йти і зламати ногу, бо не бачиш, де яма, де що. Тепер просто супер. А ми вже із пенсіонерками якось постараємось там іще раз насадимо квіти, зробимо гарні клумбочки такі. У нас буде зразковий двір.
Благоустрій цього двору планувався ще торік, та війна внесла свої корективи, кажуть комунальники. За тиждень вже встигли зробити половину проїзду, облаштували парковку та тротуари.
Минулого року ми зробили двір поряд Манюха 2. Мешканці теж висловлювали побажання, і ми запланували. Ну, на жаль, війна внесла корективи, трошки відсунулася, але, користуючись сприятливою погодою, відновили тут роботи і зараз активно вони ведуться. Сподіваюсь, 2-3 тижні і ми їх завершимо. Вже зробили половину проїзду, зробили паркомісця, бачите, зручні такі з екобруківки, зробили тротуар, доріжки, і роботи тривають.
Кінцевий результат, кажуть посадовці, містяни зможуть побачити вже у найближчі тижні.
Це майже центральна частина міста. Тут, бачите, зелена зона досить гарна є. І ми прийняли рішення тут зробити благоустрій, щоб люди мали нормальний двір. Тому продовжуємо ті роботи. Кажу, ми розпочали ці роботи минулого року. Люди тоді вийшли про те, що треба продовжити і завершити цей двір. І цього року завершуємо. Я думаю, що ще 2-3 тижні і повністю цей двір буде зроблений.
Запитів на ремонт ще багато, каже мер, тож робитимуть все можливе, аби до кінця року встигнути перевтілити ще декілька ділянок. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.